Волотиста гортензія, яка посаджена цього року. Дивіться, яка коренева система. Це щось неймовірне, бо гортензія тільки за рахунок оцих білих корінчиків, це основні в неї коріння, харчується. Дивіться, яка краса. І цю красоту буду пересаджувати. Наприклад, Bonfire, він приїхав до мене з голим коренем. Отакий малюсенький коренева система була. Ось, і за рахунок правильного догляду, правильної посадки, ось в гарний ґрунт, після посадки ніяких добрив, тільки укорінювач, стимулятор кореневої системи. І я отримала ось такий результат. Зараз я підкопаю бонфаєра, подивимося, що в нього тут робиться. Дивіться, ось таким методом буду викопувати бонфаєра. Ну, переносити його. Ну, тут ще коріння, дивіться, яке. <laughs> Даже не виходить так, як полістар. Все, підкопала. Угу. Дивіться, це капець. У мене шок. Так. Ой, така коренева. Капець. Так що, е, як то кажуть, залог гарного успіху в гортензії, е, пишного цвітіння, крепких пагонів – це коренева система. Так що доглядайте свої гортензії правильно.